В Івано-Франківську поліція затримала нетверезу водійку, яка скоїла наїзд на 25-річну дівчину. Аварія сталася 9 вересня опівночі у дворі будинків на вулиці Галицька.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події правоохоронцями встановлено, що 20-річна місцева мешканка, керуючи автомобілем «Нісан», здійснюючи рух назад, вчинила наїзд відчиненою водійською дверкою легковика на 25-річну мешканку Івано-Франківської територіальної громади. Остання перебувала біля відчиненої дверки транспортного засобу.
Постраждалу з численними травмами госпіталізували. За результатами перевірки в крові водійки виявили 1,36 проміле алкоголю.
Її слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною 2 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Поліція Івано-Франківщини вкотре нагадує: ніколи не сідайте за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Нетверезий водій – це пряма загроза життю та здоров'ю людей. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».